Привіт! Сьогодні про жіноче, про результат та про успіх. Зараз більшість інструкторів, коучів, навіть психологів підтримують таку думку, щоб досягти результату, треба бігти, старатись, намагатись, гнути свою лінію, йти до свого результату, не дивлячись ні на що. Інша частина підтримує думку, що треба візуалізувати, станеться магія, коли ти напишеш своє бажання в щоденник, свій магічний, і все відбудеться якось. Я ні в ту, ні в ту фігню окремо не вірю. Я вважаю, щоб досягти результату та успіху, треба як мінімум два аспекти. Перший – фізичний. Якщо я не вмію танцювати на пілоні, то скільки б разів я не написала це бажання в своєму щоденнику, магії не станеться. Мені треба йти і робити це фізично. І другий аспект – це емоційно-ментальний. Звісно, є багато танцівниць, але я уявляю себе гарною, професійною, емоційною.